Привіт, мої любі друзі! Ви знаєте, я сьогодні вийшла з дому, і настрій був такий не дуже альо. Ну, тому що ну, не завжди ти в піднесеному стані, не завжди тобі хочеться співати, блістать, шаліть і так далі. Це ж живі люди. Але коли я побачила оці гарні, неймовірні оці листочки, подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. Я просто їх обожнюю. Цей жовтень – це щось неймовірне. Реально, я не знаю, мені як дитині хочеться човгати отак ніжками, ходити. Мені так подобається цей шелест. Я не знаю, чи мікрофон передасть його, але вони дуже неймовірні. Якраз мені назустріч йде два хлопці, наші чернівецькі. І я думаю, чого я буду йти, щоб вам розповісти на Кобилянську? Якщо це можу зробити отут, це теж середмістя, тихе, гарне, атмосферне, неймовірне, Чернавці, Чернавіці. І так, і настрій у мене зразу піднявся, і захотілося вам таки розповісти декілька цікавинок. Сьогодні у нас третє жовтня дві тисячі двадцять другого року. Який же сьогодні день в Україні, в Всесвіті? Що саме сьогодні відбувається? По-перше, сьогодні день лікаря, врач. Це слово з'явилося в Оксфордському словнику аж в тисяча чотирисотому році. Багато дуже днів лікарів і хірургів, отоларингологів і так далі. Але ці люди, які дарують нам здоров'я, тому я вітаю всіх моїх друзів, їх дуже-дуже-дуже багато лікарів з цим неймовірним святом. В першу чергу я хочу привітати дуже мені близьку людину, мою Аліночку Лойтру Шкробанець. Це ментально, ну, така дуже споріднена душа. Алінчик, ти живеш у Києві здебільшого, інколи буваєш в Чернівцях так само. Я вітаю тебе з тим професіональним святом, тому що ти е, лікар е, по стану душі. Це неймовірно. Сьогодні так само день е, любові до тварин. І це дуже добре, тому що як же жити без наших братів менших? Вони стільки нам дарують радості і здоров'я. Ще сьогодні Міжнародний день грибника. В цей день люди у всьому світі <clears throat> не тільки збирають гриби, це дуже добре в цей день робити, а вони також святкують цей день. Це був день грибів нещодавно, а сьогодні день грибника. Так що усіх вітаю. Я навіть думала, мала ідею піти на Червоноармійський базар і там серед тих людей, які продають гриби, розповісти про це свято. Але не так багато часу. Сьогодні ще Міжнародний день смузі. Е, ну от ніби раніше ми казали фреш, а до того просто коктейлі. І він призваний для того, щоб ми слідкували за здоровим своїм харчуванням. Це також не, не, немаловажно, це дуже важливо. І ще сьогодні день, на якому я хотіла б особливо наголосити – день боротьби з булінгом. Зараз в нашому словнику і у житті є два такі терміни – булінг, аб'юз. І <clears throat> це все було завжди, і за наших радянських часів. Просто ми ці терміни не відслідковували, не користувалися ним, ними. Але дуже багато людей, особливо це люди з комплексами меншовартості, починають знущатися над тими людьми, які не можуть відповісти, дати здачі.
І це приводить, це є в школі, в садочку, завжди. Це є далі в житті, є коли аб'юзер-керівник, дуже часто в сімейному житті. Це приводить до величезних психотравм, з яких дуже важко виходити. Особливо, коли людина піддатлива, коли, коли людина не може дати відсіч, коли у людини занижена самооцінка, як правило, аб'юзери знаходяться тут, як тут, і починають висмоктувати енергію. Але це не good. Це не good. Тому піднімайте свою самооцінку, знайте свою самоцінність і ніколи не ведіться ні на який аб'юз, тому що реально життя чудове. І ви є особистість. Просто ви про це не знали, бо вам про це не говорили, але так воно і є. І ще сьогодні День архітектора, Міжнародний день архітектора. Я, до речі, стою під будинком моєї подружки Наталочки Фоміної. Вона зараз знаходиться за кордоном. Привіт, Наталка, тобі, привіт від Італія. <laughs> Беладонна Наталя Фоміна. Це день людей, які дарують нам ось цю красу. Покажи, будь ласка, цю нашу чернівецьку красу, неймовірно. І ось цей сецесійний будинок, його треба було показувати з фасаду. Наталочка, я тебе і в твоєму обличчі усіх архітекторів вітаю з професійним святом. Ви бачите, скільки сьогодні подій. Скажіть, хоч я сьогодні говорю з лондонським прононсом, так, в мене невеликий нежить, але як я могла вам про це не розповісти? А наостаток я хочу підняти оці неймовірні листочки і знову, як в дитинстві, зробити таке свято. Усім чудового дня, неймовірного тижня. Ми знаємо, що ці холоднечі закінчаться, вже сьогодні тепліше. Усім гарного дня і усього найкращого. З любові до вас, ваша натхненна, щаслива і дуже щира, як завжди, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!